Привіт! Напевно, багато хто пам'ятає ці старі новорічні гірлянди, знаєте, ті, в яких перегорає одна єдина лампочка і всьо, вся гірлянда гасне. Здавалося б, дрібниця, а свято зіпсовано. Так от, відповідь на це чому ховається в одному з найпростіших, але й найважливіших понять в електриці – послідовному з'єднанні. Ну що ж, давайте розбиратися в цій таємниці разом.
Так що ж це таке, це послідовне з'єднання? Насправді все дуже просто. От уявіть собі звичайне намисто. Кожна намистинка йде строго одна за одною, правда ж? Немає ніяких відгалужень. От точнісінько так само і в електричному колі. Всі елементи, чи то лампочки, чи резистори, з'єднуються, так би мовити, паровозиком, кінець одного до початку іншого. І в результаті утворюється один єдиний нерозривний шлях для струму. Все, іншого шляху просто немає.
І ось тут ми повертаємось до нашої гірлянди. Тепер все стає на свої місця. Раз шлях для струму тільки один, то що відбувається, коли одна лампочка перегорає? А це, по суті, те ж саме, що перерізати нитку на нашому намисті. Баць, і утворився розрив. Струму просто нікуди далі текти. Весь цей потік електронів зупиняється, наче річка, яку перегородили дамбою. І, як наслідок, гаснуть абсолютно всі лампочки в колі. Ось така проста і дещо сумна логіка.
Добре, з гірляндою розібралася. І цей, здавалося б, простий приклад насправді підводить нас до першого фундаментального закону послідовного з'єднання. Щоб у ньому розібратися, нам треба познайомитися ближче з головною дійовою особою будь-якого електричного кола. Звісно, я говорю про силу струму.
І ось тут виникає цікаве питання: а що, власне, відбувається із самим струмом, коли він протікає по такому колу? Чи залишається він однаковим, чи може він, ну знаєте, втомлюється? От наша інтуїція часто підказує, що струм, проходячи через лампочку, ніби віддає їй частину своєї сили, щоб та засвітилася, і далі має текти вже слабшим. Звучить же логічно, правда? Ну що ж, давайте перевіримо, чи це справді так.
Для нашого експерименту уявімо просту схему. Є джерело живлення, і до нього послідовно під'єднані дві лампочки. А ми візьмемо амперметр, це прилад для вимірювання сили струму, і будемо його вмикати в різних місцях. Спочатку, скажімо, до першої лампочки, потім між першою і другою. І наостанок, уже після того, як струм пройшов через обидві.
І що ж ми бачимо? А ось тут сюрприз. Всупереч усім нашим очікуванням, амперметр у всіх трьох точках покаже абсолютно однакове значення. Уявляєте? Виходить, що струм зовсім не витрачається і не слабшає, проходячи через лампочки. Він залишається сталим, незмінним по всій довжині кола. Це як потік води в трубі без дірок. Скільки води втекло на початку, стільки ж і витекло в кінці.
Оце і є наш перший ключовий закон, який варто запам'ятати.
У послідовному колі сила струму однакова в будь-якій точці. Крапка. Формула тут неймовірно проста. Загальний струм, який ми позначаємо літерою I, дорівнює струму на першому елементі І один і дорівнює струму на другому І два, і так далі для всіх елементів кола.
Гаразд, зі струмом розібралися, він сталий. Але ж, зачекайте, лампочки ж світяться, значить, енергія таки кудись іде. І це логічне питання підводить нас до наступної важливої величини – до напруги. Давайте подивимося, яка історія з нею.
Отже, якщо струм – це такий собі незмінний потік, то як поводиться напруга? Можливо, вона теж залишається однаковою на всіх ділянках? Чи тут діє якийсь інший принцип? Ну що ж, час для ще одного уявного експерименту. Так, тепер давайте подивимось на цифри. Беремо вольтметр і вимірюємо напругу на першій лампочці. Прилад показує, скажімо, шість вольт. Добре, тепер вимірюємо на другій – знову шість вольт. А яка ж загальна напруга, яку видає наше джерело живлення? Дивимось, а там дванадцять вольт. Хм, шість на одній, шість на другій, а разом дванадцять. Закономірність, здається, очевидна. Загальна напруга немовби розділилася між нашими лампочками. шість плюс шість якраз і дорівнює дванадцять. І це, власне, і є наш другий закон. Загальна напруга в послідовному колі дорівнює сумі напруг на кожній окремій ділянці. Можна уявити, що джерело живлення видає певний енергетичний бюджет, і кожен елемент кола, кожна лампочка забирає свою частинку цього бюджету. А в сумі всі ці частинки складають початкову загальну напругу. Все сходиться.
Чудово! Тепер у нас є правила гри для сили струму. Вона стала, і для напруги вона сумується. Маючи ці два знання, ми можемо, наче детективи, вивести закон для останнього третього елемента нашої головоломки – для опору. А тепер подивіться, яка тут красива логіка. Це просто магія фізики. Крок перший. Беремо наш другий закон, той, що про напругу. Загальна напруга У дорівнює У один плюс У два. Крок другий. Згадуємо старий добрий закон Ома, який каже, що У дорівнює І помножити на R. І тепер підставляємо це в наше рівняння. Виходить, І R дорівнює І один Р один плюс І два Р два. Крок третій і найважливіший. Згадуємо наш перший закон. Сила струму ж скрізь однакова, тобто І дорівнює І один і дорівнює І два. Це означає, що ми можемо просто скоротити цю літеру І з обох боків рівняння. Вона нам більше не потрібна. І що в нас залишається? А залишається фінальна елегантна формула.
Та-дам! Ось він, наш третій закон. Загальний опір послідовного кола – це просто сума опорів усіх його складових. Простіше не буває. Тобто, що це означає на практиці? Кожна нова лампочка, кожен новий резистор, який ми додаємо в коло, робить загальний опір більшим. Вони ніби разом чинять опір потоку струму.
Ну що ж, теорія – це, звісно, чудова, але справжня магія починається тоді, коли ми бачимо, як все це працює на практиці. Давайте візьмемо ці три наші закони і спробуємо розв'язати реальну задачку.
Отже, дивимось на умови. У нас є коло з двома резисторами. Опір першого – два оми, другого – три оми. Все це підключено до джерела, яке дає нам загальну напругу в п'ятнадцять вольт. А знайти нам треба все інше. Який буде загальний опір, яка сила струму потече по колу і яка напруга впаде на кожному з резисторів.
Поїхали! Розв'язуємо крок за кроком. Перший, найпростіше – загальний опір. За нашим третім законом ми просто додаємо опори. два оми плюс три оми, отримуємо п'ять ом. Є! Другий крок – знаходимо силу струму. Тут нам допоможе закон Ома. Ділимо загальну напругу на загальний опір. Тобто п'ятнадцять вольт ділимо на п'ять ом і отримуємо три ампери. Це наш постійний струм, який тече по всьому колу. І нарешті третій крок – напруга на кожному резисторі. Знову закон Ома. Для першого множимо струм на його опір. три ампери на два оми – це шість вольт. Для другого – три ампери на три оми – це десять вольт. А тепер, увага, перевірка. шість вольт плюс дев'ять вольт дорівнює п'ятнадцять вольт, рівно стільки, скільки було на початку. Наш другий закон працює як годинник, все зійшлося. Давайте ще раз, щоб закріпити, підсумуємо все в одній картинці. Все послідовне з'єднання тримається на трьох китах, на трьох простих, але неймовірно потужних правилах. Перше – сила струму скрізь однакова. Друге – напруга сумується. Загальна напруга ділиться між усіма елементами. І третє – опір. Теж сумується. Загальний опір завжди більший за опір будь-якого окремого елемента. От і все. Що ж, тепер ми точно знаємо, чому ті старі гірлянди були такими примхливими. Одна згоріла лампочка – це розрив єдиного шляху для струму. Все логічно. Але ж це одразу породжує нове, ще цікавіше питання. А як же тоді працюють сучасні гірлянди? Ті, в яких одна лампочка може перегоріти, а всі інші продовжують світити. Адже це означає, що інженери якось вирішили цю проблему розриву кола. Який же тоді хитрий спосіб з'єднання вони використовують? Це вже зовсім інша історія.